Урок «Я пізнаю світ». Тиждень третій, урок двадцять четвертий. Сторінка вісімнадцята. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – форма фізичних тіл. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити саме про форму, які мають фізичне тіло. Пригадаємо, що таке фізичне тіло, поговоримо про Україну в науковому просторі. І почнемо урок з відеолиста, яке отримали на сьогодні від нашого центаврика. Увага на екран!
Фрагмент про печеру, прикрашену відбитками долонь давніх людей. Я вражений. Тепер неодмінно хочу знати, де на вашій планеті розташована ця дивовижна за формою печера. А ще замислився, що таке форма? Що має форму? Чи має форму робило? Допоможіть мені це зрозуміти.
І так, наш центаврик побував на материку Південна Америка в країні під назвою Аргентина і побачив там печеру безлічі рук. Печера, яка була прикрашена відбитками долонь давніх людей. Які запитання поставив собі центаврик? Що таке форма? Що має форму? Отже, допоможемо йому і собі розібратися із цим поняттям. Спочатку розгорнемо карту на сторінці тридцять чотири тридцять п'ять. Політична карта світу. Знайдемо на ній материк, на якому розташована печера безлічі рук. Це материк Південна Америка. Печера безлічі рук розташована у країні під назвою Аргентина. Ось така країна гарна Аргентина. Прошу вас переглянути невеличкий відеофрагмент про Аргентинський національний парк Лос Гласьярес. Що цікавого ви помітите? Увага на екран!
Виявляється, в цьому парку можна побачити дивовижні айсберги. Ось таке велике скупчення саме льоду. Туристи, які приїжджають на материк Південна Америка, в країну під назвою Аргентина, можуть помилуватися цими айсбергами. Наступне запитання. Чи має наш айсберг форму? Чи є він фізичним тілом? Так, він є фізичним тілом, тому що це об'єкт природи. А що ж таке форма? Прочитаємо разом. Форма – це одна з основних властивостей фізичних тіл. Усі фізичні тіла мають форму. Форма фізичного тіла – це його зовнішній образ. Повітряна кулька, кристалик солі, м'яч, рубило – це фізичні тіла, бо вони мають форму. І так ще раз прочитаємо разом. Форма – це одна з основних властивостей фізичних тіл. Усі фізичні тіла мають форму. Форма фізичного тіла – це його зовнішні образи. Повітряна кулька, кристалик солі, м'яч, рубило – це фізичні тіла, бо вони мають форму. А тепер знову повернемося до карти, знайдемо на ній материк Південна Америка, країну Аргентина і подумаємо, як таке може бути. Материк носить назву Південна Америка, а в національному парку Аргентини є айсберги, і ще частина його території вкрита льодом. Ось така загадка природи. Далі покажемо на нашій карті найбільший острів у світі. Це острів Гренландія. Ось він жовто-гарячого кольору. Біля якого материка він розташований? Біля материка Північна Америка. Поміркуйте, чому білий ведмідь не може наздогнати пінгвіна? Тому що білий пінгвін живе на півночі Євразії, а пінгвін живе на півдні. І тому, як би він не намагався, то він його наздогнати не зможе. Ну, а тепер попрацюємо над завданням чотири, четверта зірочка. Серед зображених об'єктів треба вибрати і зафарбувати ті, що є фізичними тілами. А ми з вами знаємо, фізичні тіла – це будь-який об'єкт природи. І так, айсберг – об'єкт природи, отже, це фізичне тіло. Ведмідь – об'єкт природи, отже, фізичне тіло. Море, океан – це об'єкт природи, отже, фізичне тіло. Ну, а ось намальований пінгвін, який – це казковий персонаж, тому він не буде саме фізичним тілом. Прошу прогулятися, відпочити саме до національного парку Лос Гласьярес. Багато туристів кожного року відвідують саме національний парк Аргентини, щоб помилуватися краєвидами цього материка, велетенськими айсбергами, прозорою водою, горами Анди, що вкриті саме снігом. До речі, цей національний парк простягається на десятки кілометрів. Ця місцевість гориста, з безліччю озер та невеликих льодовиків. Будь-хто з відвідувачів може заблукати. Як зробити так, щоб люди гуляли парком і не боялися збитися з дороги? Парк дуже довгий, десятки кілометрів. Туристи дуже охоче приїжджають в Аргентину. Що ж треба зробити? Розв'яжемо нашу наукову задачу. Сформулюємо суперечність і з'ясуємо ідеальний кінцевий результат. І так, якщо гуляти де завгодно в парку, то можна побачити багато цікавого. Але легко заблукати у великому парку. Якщо ми не будемо обережними і не підемо гуляти парком, то ніхто не загубиться, але ніхто нічого цікавого так і не побачить. Отже, треба подорожувати і дбати про безпеку. Як же вирішили цю, це питання в Національному парку Аргентини?
А ось так. На одяг туристів бризкають пахучою речовиною. І собаки швидко знаходять слід людей, які загубилися. Ось так туристи відвідують саме національний парк Аргентини Лос Глясьярес. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про форму фізичних тіл. Запам'ятайте, форма – це його зовнішні образи. Форма – одна з основних властивостей фізичних тіл. Усі фізичні тіла мають форму, а фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Ваше домашнє завдання у зошиті сторінка чотири і сторінка п'ять. Розгадати ребус і виконати завдання від АІ.